Однокомпонентний клей STP Kleiberit 605.1 не містить ізоціанатів, є реактивним та вирізняється швидким затвердінням, неймовірною міцністю склеювання та дивовижними адгезійними властивостями. Вже за кілька хвилин після застигання клейовий шов бездоганно витримує випробування на міцність. Короткий час пресування та найвищі показники міцності склеювання. Kleiberit 605.1 – найкращий вибір для всіх видів з'єднань і монтажу. Крім того, клей STP відрізняється чудовими технологічними властивостями. Завдяки своїй в'язкості підходить для всіх промислових та ремісничних методів застосування. Його можна наносити пензлем, шпателем, валиком або розпилювачем. При використанні на гладких поверхнях достатньо нанести клей лише на один бік. Залежно від матеріалу, достатня кількість клею для нанесення варіюється від 100 до 200 грамів на метр квадратний. Текуча консистенція подібна до класичної дисперсії ПВА або однокомпонентних поліуретанових клеїв. Це є суттєвою перевагою під час роботи. Kleiberit 605.1 не містить воду і не піниться. В місці склеювання не відбувається ані розширення, ані усадки. Завдяки своїм неперевершеним адгезійним властивостям практично до усіх матеріалів, цей клей STP є справжнім помічником у ремісництві та промисловому застосуванні.
Неперевершені адгезійні властивості Kleiberit 605.1 можна спостерігати на тестових зразках, зокрема на складних для склеювання матеріалах, таких як скло, метал або кераміка. Kleiberit 605.1 відповідає найвищим вимогам та умовам у багатьох галузях застосування. Такий STP-клей має бути в кожній професійній майстерні.